Друзі, якщо ви думаєте, що це шутка, це не шутка, це реально серйозно. Я тільки що більше двадцяти хвилин балакав з людиною на прямій трансляції. Ось пряма трансляція йде. І я не зміг пояснити, як людині знайти мій телеграм. Ну ніяк, ну ти хоч по буквам диктуй. Владимир, кажи, нижнє подчеркування, електроніка, ну не виходить і все. Одне одного знайти. Вайбера немає, тим більше. Коротше, об'ясняю один раз, ребята, дивіться, як мене знайти. Увага! Поділіться з усіма знайомими цим відео, то що вони будуть так само дивитися і не поймуть, куди нажимати, щоб мене знайти. Їм треба консультація, їм треба щось купити, а вони не розуміють, як мене знайти. Дивіться, ось трансляція. Вони кажуть, тисячу гривень скинеш, бороду збрию. Е, так. Так, дивимося, друзі, ось трансляція. Ось трансляція з другого телефону, з Ваніного запустив. Ось я як лівий гість зайшов на трансляцію, допустим. Тепер дивіться, я нажимаю в кутку трансляції, є моя мордочка, ось Електроніка нет, дивіться. Нажимаю на неї, ведучого трансляцію. Тут написано, даже номер телефона, бачите, написано, щоб можна було позвонити. І тут далі нажимайте ще раз на цю мордочку. Нажимайте, не бійтеся. Ось номер телефона, ось мої відео, а ось внизу, увага, тиць, написано тиць. Береш свій пальчик, бажано вказівний, і тицяєш ось сюди. Електроніка, міні-сайт АІ, тикай, тикай сюди. Тикай, тикай. Браузер відкриється. І тепер ось у браузері в тебе є наш сайт, телефон Vodafone, Viber номер є, телеграм-канал «Розіграш призів», є посилання на мій телеграм, зо мною переписка в телеграм, є інстаграм, є Ютуб, є телеграм-канал з акціями і новинками, е, пропозиціями, є вайбер-група із акціями і пропозиціями, новинками, є особиста консультація і є банка, хто хоче мені задонатити. Все це є отута. Хочеш ти мені в телеграм написати? Ну, відкрий ось о телеграм і напиши мені в телеграм. Ось, береш і відкриваєш. Да, відкрити. Відкрити, да, відкрити. І відкриваєш зі мною переписку в телеграмі. Все. Три крапки і, мабуть, відкрити в браузері надо. А ну-ка. Да, відкрити в браузері, бачиш? Бачиш? І тепер відкрилася переписка зі мною. Оце переписка з ким? Владимир, бачите? Ваня зараз зі мною переписується. Все, готово. І переписка відкрита. Так що ніяких проблем. Просто відкривайте в браузері, будь ласка.